Вітаю на каналі Зрозуміла Історія. З вас, як завжди, підписка, лайк, коментар, тому що це допомагає моєму каналу розвиватися. Сьогодні ми починаємо вивчення нового для вас предмету громадянської освіти. У вас виникає логічне запитання, а що це? Відповідь така. Цей предмет є поєднанням таких наук, як психологія, тому що ми будемо розбиратися, наприклад, з природою тих чи інших вчинків людей, з тим, як бути сильною особистістю. Це політологія, тому що будемо говорити про управління державою. Це трошки соціологія, тому що будемо розбиратися з тим, як влаштоване людське суспільство. Це економіка та підприємництво, тому що будемо говорити про те, як примножати власні гроші і вести бізнес. Це міжнародні відносини, тому що будемо говорити про статус України в світі. І це тільки, як кажуть, верхівка айсбергу. Вивчених тем буде значно більше. Друге запитання, яке може виникнути у вас, а навіщо мені витрачати час на цей предмет? Навіщо старатися щось робити? Відповідь теж є, і про це зовсім згодом. Отже, якщо ви хочете бути гідною людиною, яка розібралась в собі, яка знає, чого вона хоче в житті, яка вміє ставити цілі і реалізовувати їх, яка вміє висловлювати думки, яка знається на ключових питаннях нашого життя, питаннях влади, грошей, впливу, самовдосконалення. Ось тоді, як кажуть, welcome to громадянська освіта. Але якщо ключова ваша мета – це спочивати десь на диванчику, нам не по дорозі. Отже, коли ми знайшли відповіді на питання, що це громадянська освіта і навіщо її вивчати, перейдемо безпосередньо до нашої першої теми про ідентичність. Ідентичність – це невіддільна характеристика людини, що виявляється з одного боку у визнанні своєї унікальності, а з іншого – у відчутті належності до певної спільноти. Кожен з вас, і я в тому числі, маємо свої унікальні і неповторні риси, якості, звички, свої ролі у сім'ї, оточенні однолітків, свої заняття та хобі. Але разом з тим ми завжди відносимо себе до певної групи. Ви маєте неповторну зовнішність, характер, але разом з тим ви учні десятого класу. І це тільки маленький прояв вашої ідентичності. Становлення нашої ідентичності триває все життя. Вона формується в тому числі під впливом оточуючих. Ідентичність буває особистісна, це про індивідуальні якості, та соціальна, це про солідарність з різними групами людей. Важливим поняттям є поняття самовизначення, тобто усвідомлення людиною своєї соціальної сутності, свого місця в суспільстві.
Це особистісна здатність людини бути вільною та готовність брати на себе відповідальність та здійснювати вибір. Це поняття лежить в основі кожного з нас. Хто я є? Яка моя роль в цьому житті? Чи готовий, чи готова я діяти, брати життя в свої руки і будувати його осмислено, а не просто плисти по течії? Ці питання, вірніше відповідь на ці запитання, а також поняття самовизначення, якщо хочете, це як фундамент будинку. Коли людина не знає, ким вона є, не має мети, не готова брати на себе відповідальність, не розуміє свої ролі у суспільстві, такий стан є кризою ідентичності. В процесі нашого самовизначення, встановлення ідентичності є ряд важливих орієнтирів. Це наша совість та особиста гідність. Совість – це почуття моральної відповідальності за свої вчинки перед собою, перед людьми і суспільством. Совість, по суті, є нашим ідеальним «я», яке не завжди збігається з реальним «я». Особиста гідність – це синонім понять честь і репутація. Вона змінюється в залежності від вчинків, які оцінюються суспільством. Одним з важливих рівнів нашої ідентичності є громадянство або громадянськість, тобто усвідомлення нашої ролі в житті суспільства і держави, активне прагнення до вдосконалення і розвитку держави. Деякі вчені зазначають, що загрозою для нашої ідентичності є глобалізація. Глобалізація – це процес всесвітньої, економічної, політичної і культурної інтеграції та уніфікації. Ви ж, мабуть, погодитеся з тим, що в сучасному світі, враховуючи його відкритість, багато людей ведуть схожий спосіб життя, використовують однакові гаджети, слухають однакову музику, дивляться однакові фільми і носять однаковий одяг. Ідентичність ніби зникає. Саме через це завжди є люди, які прагнуть зберегти свою неповторність, національну культуру, мову і традиції.